Всім привіт! Сьогодні ми знайомимося з програмкою Тінкеркад. Це чудовий сервіс для початківців 3D-моделерів або для дітей. І, як показує досвід, вже з 5 років вони можуть опанувати основний функціонал цієї програми. Отже, всі етапи входу досить прості. Можна зайти через аккаунт Google, можна зареєструватися, тобто ви обираєте той спосіб, який вам зручно, і після реєстрації ви потрапляєте на ось таку сторіночку, де у нас є можливість обрати, над яким проектом ми будемо працювати. 3D-проект. Можливо, ми хочемо побудувати якісь певні ланцюги або закодувати якийсь певний 3D-об'єкт. Так? Давайте будемо знайомитись поступово. Сьогодні наша програма буде присвячена опануванню саме 3D-моделювання, тому для того, щоб почати створювати 3D-проект, нам потрібно натиснути кнопочку «Создать 3D-проект». І ми потрапляємо на робочу площину, де, власне, можемо будувати. Ну і для початку, звичайно, навігація. Для того, щоб нам обертати нашу робочу площину, ми з вами використовуємо праву кнопочку миші або ось цей куб, так, який ми можемо обертати зручним для нас способом, ну, але правою кнопкою миші трошки зручніше. Так. Якщо ми десь загубилися і не знаємо, яким чином нам правильно поставити нашу площину, у нас є кнопочка ось така Home, так, тобто початковий вигляд, домашній. Ось, якщо у нас є якийсь певний об'єкт, який вже в нас знаходиться на площині, ми можемо наблизитись до цього об'єкту. Для цього ми використовуємо оцю кнопочку «Вписати вид». Так, тобто я натискаю і я дуже наближуюсь до свого об'єкту. Ну, віддалитися мінус, так, наблизитися плюс. І тут у нас є ще трошки інший вигляд, тобто такий ізометричний або ортогональний. Ось ми, власне, і познайомились з тим функціоналом, який є. Так, отже, будь-який об'єкт, який ми переносимо на площину, ми можемо змінювати. Тобто у нас з'являється вікно з властивостями об'єкту, де ми можемо змінити колір, так, де ми можемо змінити, наприклад, задати скруглення якесь певне для об'єкту, ми можемо змінити довжину, ширину або робити це за допомогою маркерів, які присутні відразу, як тільки ми об'єкт виділяємо. Так, наприклад, ну давайте витягнемо вгору.
Так, ось така в нас форма. Я її зараз видалю. Для того, щоб видалити об'єкт, достатньо натиснути Delete. І тепер дивимося вправо. Справа у нас ось тут присутні так звані бібліотеки. Наразі у нас вибрана бібліотека з основними формами, їх не так багато, але їх цілком достатньо для такого простого моделювання. Крім основних форм, є ще додаткові різноманітні набори, які вже містять готові об'єкти або якісь цікаві форми, з яких ми можемо ще продовжувати моделювання. Ось, тобто тут їх просто треба відкрити, передивитися, от конструкції пейзажі різноманітні, дерева, будиночки, там намети, елементи інтер'єрні, так? Тобто тут можна передивитися, що взагалі є в наявності. Ось. А також є такий розділ, який називається генератори форм. Так? Ось тут в генераторах форм є багато інших форм. Якщо переключимось на розділ «Усі», тут їх досить багато. Так? Тобто вже якісь готові там такі цегляні мури, сходинки різноманітні. Ну, тобто треба тут дивитися, прогорнути і вже з цих елементів от натискаємо інші форми і інші форми, інші форми, вибираємо, що нам потрібно. Так, отже, як ми працюємо? Я повернуся зараз на основні форми. Так. Ось, власне, наприклад, нам потрібно поставити об'єкт на об'єкт. Ми беремо, витягуємо якусь одну форму, так, і, наприклад, у мене є конус. Цей конус я хочу поставити на цей циліндр. Всі об'єкти, які ми переміщуємо на площину, вони всі відразу стають на ось цю синю сіточку. Так? І як би ми не хотіли до тих пір, поки ми не скористаємося ось цим чорним трикутничком, ми не можемо підняти форму. Тільки за чорний трикутничок зверху ми піднімаємо і опускаємо. Тінкеркад відразу нам підказує, на яку висоту ми піднімаємо нашу фігуру. Достатньо цього чи ні. Так? Ось я можу перенести. І оскільки це 3D-моделька, ми обов'язково повинні її подивитися у просторі. Так? Тобто недостатньо просто щось помістити зверху. Ми можемо мати ось такий результат, коли у нас фактично Здається, що ми поставили їх точно, так? Але насправді виявляється, що в нас ось така ситуація. Тоді можна допомагати собі кнопочками на клавіатурі. Наразі це стрілочки. Так? Вправо-вліво я можу змістити стрілками, а ось для того, щоб зменшити цей відступ, який тут є у нас, ось, ми повинні теж скористатися ось цим чорним трикутничком. Так? Зараз я трошки поверну, щоб вам було видно. Ось наш трикутничок. Він інколи може переміщуватися ось сюди вниз. І нам достатньо просто потягнути нижче, ось для того, щоб наша фігура лягла на ту поверхню, на яку нам потрібно. Ось так. І якщо нам потрібно зробити отвір, ми теж можемо легко це зробити. Наприклад, у нас є зараз паралелепіпед, перетворимо його на стіну і спробуємо зробити в цій стіні якийсь певний отвір. Так, ось. І для того, щоб зробити отвір, ми можемо вибрати вже об'єкти, які задані відразу як отвори. Це в нас паралелепіпед і циліндр, ось цих дві форми. А якщо нам потрібно якісь інші, тоді ми обираємо, ну, наприклад, я візьму ось такий об'єкт, так. Ось, і мені потрібно зробити арочку. Спочатку мені потрібно його повернути. Тобто я шукаю, де в нас стрілочки ось такі, і дозволять мені повернути на 90 градусів. Тепер я хочу трошки витягнути вгору. Тобто я вибираю ось так маркер. І для того, щоб зробити отвір, нам потрібно спочатку задати ці властивості для цього об'єкту. Тобто об'єкт має бути вибраний і задаємо, що він повинен мати властивості отвору. Ось таким чином. Тепер цей об'єкт потрібно помістити так, щоб він через нашу стіну проходив наскрізь. Так, от. Тобто, якщо ми подивимося з іншої сторони, і тут, і тут у нас видно один об'єкт. І тепер досить просто натискаємо кнопочку Shift, оскільки в нас вибраний цей об'єкт, який має слугувати отвором, Shift і клікаємо на стіну. А для того, щоб створити отвір, Тінкеркад повинен мати завжди два об'єкти. Тобто один той, який видаляється, і другий той, з якого видаляється. І натискаємо на верхній панельці кнопочку «Згрупувати». Ось таким чином ми утворюємо Верніше, отримуємо бажаний результат. Так? Якщо ми бачимо, що ми, наприклад, зробили отвір не там, нам достатньо розгрупувати, вибрати знову наш отвір, так, тільки зняти виділення спочатку з усього, виділити наш отвір, перемістити його в іншу сторону, вибрати знову через Shift інший і знову згрупувати. Тобто все залишається мобільним, редагованим. Ось можна сміливо використовувати цей функціонал. Якщо нам потрібно об'єднати два об'єкти, так, тобто зробити дві детальки, ми можемо сміливо це робити. Наприклад, я поставлю два циліндри, вибираю через Shift, так, один і другий, ось Shift. І тепер натискаємо кнопочку «Об'єднати», і це перетвориться в нас в один об'єкт. Ось так, все просто, експериментуйте, спробуйте себе в 3D-моделюванні, спробуйте орієнтуватися в просторі, наближатися, віддалятися, працювати з простими формами, а далі, звичайно, буде успіхів вам!